Відділення невідкладних станів стало найсучаснішим по європейському образцю. В цьому відділенні надається медична допомога 24/7. Наша лікарня надає допомогу не тільки мешканцям Шостки, але й всього Шосткинського району і півночі Сумської області. За добу через це відділення проходить в середньому від 50 до 70 пацієнтів. Це всі пацієнти, які можуть надходити через самозвернення, доставляються швидкою медичною допомогою або третіми особами.
Всі хворі йдуть через відділення екстреної невідкладної допомоги. Відділення екстреної невідкладної медичної допомоги відкрито 1 вересня 2021 року. З цього часу ми працюємо в форматі відділення екстреної невідкладної допомоги. Це включає в себе і приймання хворих, надання екстреної медичної допомоги, додобове перебування на койкомісці. Людина може знаходитися, їй надається допомога. Після цього людина або оформляється у відділення соматичне, чи виписується. Відділення має декілька палат: палату інтенсивної терапії, реанімаційну палату, яка складається з двох ліжок. В відділенні працюють висококваліфіковані працівники. У нас шість лікарів. Четверо – це лікарі-терапевти, двоє лікарів молодих – це лікарі невідкладних станів. Ми проводимо первинні хірургічні обробки, ми проводимо гіпсування, надання всіх невідкладних станів при всіх патологіях, крім роддому. Але бувають такі випадки, надається допомога і тут. Визиваються акушер-гінекологи, вони надають допомоги. При потребі ми можемо визвати любого лікаря. Це і нервопатологи, це і окулісти, це рентгенологи, які цілодобово працюють на наше населення і надають допомогу кваліфіковану. У нас є комп'ютерний томограф, у нас є цифровий рентгенапарат, у нас є УЗІ, ендоскопічні методи іслідування, це і колоноскопія, і гастродуоденоскопія. Все це є прямо тут у відділенні. Комп'ютерний томограф працює цілодобово при необхідності. Те ж саме і з УЗІ.
Черга, звичайно, кожен день. Людей багато оформляється в лікарню. Те, що ми зареєстрували в комп'ютері, це все в лікарні дивиться, і потім це надходить в НСЗУ, всі ці дані. То, що ми вводимо, це все для лікарів відділення. Це не швидко. На одного хворого, ну, потрібно десь хвилин 15, щоб оформити історію, виміряти тиск, температуру, це написати на бумажних носіях, потім ввести це все в комп'ютер. І людей же дуже ж багато.
Працюю у відділенні екстреної невідкладної допомоги. Працюю небагато, 4 місяці. Ми на місці можемо робити багато чого із маніпуляцій, із обстежень, із діагностичних процедур. Тобто все робиться на першому поверсі. Особливості роботи моєї спеціальності в тому, що я як проміжний спеціаліст між терапевтами та реаніматологами. Тобто я і повинен знати і володіти навичками реанімації, серцево-легеневої реанімації, діагностувати і як терапевт також взаємодія препаратів, тобто багато клінічних проявів багатьох хвороб, повинен все це акумулювати і вже приймати рішення щодо подальшого лікування. Раз на раз не приходиться, тобто буває у першій половині дня масове постачання хворих, ми їх стараємося сортувати і одразу госпіталізувати. А буває інколи привозять декілька машин хворих, тобто напряжонка буває кожен день, ми намагаємося справлятися і без якоїсь суєти. І далі для стабілізації вже хворі лікуються уже в стаціонарі у спеціалізованому відділенні.
Бувають різні стани. Людина лякається, коли вона звертається до лікарні. Люди йдуть в лікарню вже тоді, коли вже важко лічити, важко дуже лікарям, дуже важко лікарям. Але кожен хоче бути здоровий, потребує уваги. Людина, яка звертається, буває дуже роздратована. Роздратована навіть не з приводу свого характеру, із-за того, що вона в такому стані. Треба терпляче відноситися до людей. Я думаю, що взаємозв'язок повинен бути між хворими і персоналом. На 90% він є.
Робота працівників цього відділення, вони як працюють на передовій, ця робота важка і в плані і моральному, і фізичному. Головне завдання цього відділення і працівників цього відділення – це рятувати життя хворим.